День Соборності України. Україна соборна. Разом до перемоги. З Днем Соборності, держава! Будь багата, щира, жвава, хай народ тебе цінує, зберігає та шанує. З величезним святом, люди! Хай країна добра буде, мир панує та завзяття, хай цвіте країна, браття! Щороку двадцять другого січня, в день проголошення Акта Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки, Україна відзначає День Соборності. Офіційно це свято встановлене указом Президента України про День Соборності України від тринадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року. сто п'ять років тому, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, Українська Народна Республіка проголосила незалежність і боролася за право бути самостійною, ні від кого незалежною, вільною, суверенною державою українського народу. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року вперше у двадцятому столітті українці проголосили незалежність власної держави – Української Народної Республіки. Проголошення соборності У Ен Ер і ЗУНР – історичний акт об'єднання українських земель в одній державі, що увінчав соборницькі прагнення українців, розділених кордонами тогочасних імперій. Відбулася урочиста маніфестація з нагоди проголошення акта Злуки У Ен Ер і ЗУНР на Софійській площі в Києві двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Українська Національна Рада, виконуючи право самовизначення українського народу, проголошує торжественно з'єднання з нинішнім днем Західноукраїнської Народної Республіки з Українською Народною Республікою в одну одноцільну суверенну народню республіку, йшлося в тексті рішення.
Проголошення соборності У Ен Ер і ЗУНР – історичний акт об'єднання українських земель в одній державі, що увінчав соборницькі прагнення українців, розділених кордонами тогочасних імперій. Попри те, що в реаліях буремних подій на тлі громадянської війни в Росії молодій українській державі не вдалося встояти, акт Злуки тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року мав величезне значення для історичної пам'яті українського народу. За часів радянського режиму День Соборності не відзначався. Більше того, будь-яка згадка про нього знищувалася. Цей день вважали контрреволюційним святом. Перше офіційне святкування відбулося в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році у місті Хуст. Тоді ці землі перебували у складі Чехословаччини. Термін «соборність» має кілька значень. Це й об'єднання в одне державне ціле всіх земель, заселених певною нацією на суцільній території, і духовна консолідація всіх громадян держави, їх згуртованість, незалежно від національності. Соборність – це також територіальна цілісність держави, тому звільнення від російського окупанта українських земель є нашою спільною метою. Соборність невіддільна від державності, суверенітету і незалежності народу, які є фундаментом для побудови демократичної держави. На державному рівні День Соборності України вперше відзначили в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році після указу чинного президента країни Леоніда Кучми. Однак в дві тисячі одинадцятому році указом президента Віктора Януковича День Соборності був скасований на офіційному рівні, як і День Свободи двадцять другого листопада. Замість них двадцять другого січня був заснований День Соборності і Свободи. Втім, уже в дві тисячі чотирнадцятому році президентським указом Петра Порошенка День Соборності України був відновлений. Головна традиція в День Соборності – це живий ланцюг, який українці вибудовують, символізуючи об'єднання українських земель і державну єдність. Історія цієї традиції починається в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Тоді живий ланцюг простягнувся з Києва до Львова та Івано-Франківська. За різними оцінками, участь в акції брало близько трьох мільйонів чоловік. Відтоді це стало доброю традицією, яку щорічно влаштовують у різних куточках України. У Києві двадцять другого січня таким чином з'єднують два береги Дніпра – лівий і правий, символізуючи об'єднання Сходу і Заходу України.
Сьогодні соборність для України означає деокупацію всіх територій, захоплених ворогом, відновлення єдності з Донеччиною, Луганщиною та Кримом. Нині Україна продовжує боротьбу за незалежність, тому соборність залишається на порядку денному національних завдань. Цілісність держави буде цілковито відновлена тільки після того, як Україна звільнить усі території, захоплені ворогом. Соборність – мета перемоги. Велична і свята моя ти Україно, лише тобі карать нас і судить. Нам берегти тебе, соборну і єдину, і нам твою історію творить.